Всім привіт! Хотів би показати отаку досить велику масштабну роботу. Значить, це є дві шестерні, вірніше блок шестерень. Тому що одна шестерня є з валом, і друга шестерня має на цьому валу сидіти. От, отак от воно було. <clears throat> Тут звернуло голову на шпонці, на штифту і з'їло зуби. Значить, шестерні від якогось німецького поліграфічного верстату. Видавництво стоїть, треба зробити. Шестерні були виготовлені з чугуна. Ми будемо робити зі сталі. Значить, велика шестерня має в нас шістдесят шість зубів при діаметрі, при діаметрі двісті чотири чи двісті шість, я вже не пам'ятаю точно, зараз поміряємо. двісті чотири. двісті чотири. Значить, розрахунок, як вирахувати модуль, всі, напевно, знають. Значить, це є модуль зуба три, М три. Ця шестерня також я її вже рахував. Тут також виходить на зу-, модуль зуба модуль три. Знайшов я в себе модульні дискові фрези. Значить, з набору з восьми штук нам потрібно використати сюди шестерню, фрезу номер сім згідно таблиці, а сюди номер, номер шість. От є у нас шоста і сьома фреза. Будемо робити. Значить, будемо робити зі сталі сорок ха. Вон болваночки. Вже в розмір порізані. От, значить, будемо робити яким чином? Будемо робити окремо цю шестерню, розтачувати, довбати шпонку, сверлити отвір під штифт. І будемо робити цю шестерню і в неї впресовувати вал. Правда, цю шестерню ми трошки змінимо конструкцію, ми не будемо робити цієї виборки, ми її зробимо рівною. Відповідно, у нас буде більше місця, щоб запресувати наш вал. От. Така от робота. Значить, тут у нас буде токарна робота, токарна обробка, довбання шпонки, сверління штифта. Оці отвори зробимо. От. Ну і, звичайно, будемо нарізати зуби на фрезерному станку в ділильній головці. Е- і можливо, можливо, я ще точно не знаю, якщо прийдеться, то нашій шестерні потрібно зробити термообробку, тобто її загартувати.
От. Значить, от така робота. Робота, звісно, не, ну, не проста, але треба зробити. Значить, тут валік має дві посадки під підшипники. Тут підшипник раз, тут підшипник два. Тут у нас різьба йде. Дрібненька, напевно, крок один. От. Ну, таке. Ну що ж, приступимо. Зарядив я заготовочку в обратні кулачки. Ну і першим ділом ми її будемо торцувати. Салазки у нас е, супорт зажатий на станині. Будемо подавати тільки е, малою продольною подачею. От. Ну що, включаємо. І поїхали. От як бачите, я вже одну сторону обдер і обточив. Вже ми сюди вертатися не будемо. Значить, наша шестерня має отакий от уступчик діаметром п'ятдесят п'ять. Е, зараз я розверну, <clears throat> візьму кулачками за, прямими кулачками за цей уступчик, проточу в розмір зовнішній діаметр двісті чотири мінус п'ять сотих і за одну і ту саму установку розточу внутрішній діаметр під посадку. Значить, аналогічно я поступив з заготовкою на маленьку шестерню. Останній прохід чистовий по зовнішньому діаметру. Знімаємо п'ять соточок. Внутрішній отвір я вже розточив. Ну от, закріпив нашу детальку в патрончику. Виставив її. В дві сотки вдалося вкласти. Підпер задньою бабкою на всяк випадок. УДГшка вже настроєна. Значить, в чому суть? Суть в тому, що оця от деталюха велика, вона має діаметр двісті чотири. А УДГшка, У Д Г двісті, може брати тільки двісті міліметрів. Прийшлося під УДГшку підкласти паралельки шліфовані і зажати все разом. Значить, поставив серьгу, вертикальну головку прийшлось наклонити. Ну і зараз потихеньку будемо різати.
Значить, ріжемо ми зуби. Я вже нарізав всі зуби, крім останнього. Значить, <clears throat> останній зуб при нарізці шестерень на фрезерному станку то є свого роду контроль. От зараз тут буде ще один зуб. То є контроль, чи ми десь часом не лоханулись, чи ми десь часом не помилились. Значить, робимо. Значить, процедура така. Перше, відпускаємо стопор. Друге, відтягуємо ділітін, е, фіксатор. Провертаємо його на певну кількість отворів. Фіксуємо. Далі перетягуємо сектор. Впираємо і зажимаємо. Е, і будемо зараз різати наш останній, самий-самий останній зуб. От получилася отака от шестерня. Все таки важкенька. Тут лишається підчистити оці от заусениці напильничком легенько. А так то зубки вийшли досить гарні, чистенькі зубки, все. От. Одна шестерня готова. Ну, тут ще треба шпонку надовбати. Точно таке саме чекає шестерню велику, правда, вже іншою фрезою, фрезою номер сім. От є вже наших дві нарізаних шестерні, мала і велика. Е, значить, получилося досить таки вдало. Ніде я не провтикав, ніде я нічого вроді не помилився. От шестеренки, оскільки вони є одного модулю, удачно входять в зацеп. Значить, наступним етапом у нас буде сверління тут трьох отворів для облегшення. І тут, напевно, також зробимо три отвори для облегшення. Далі ми будемо довбати шпонку в цій шестерні і в цій також. Точити валік, різати на ньому різьбу, нарізати на ньому шпоночний паз. Потім ми це все діло будемо гартувати, тобто калити.
Продовжуємо далі. Я просверлив на сверлильному станку три отвори діаметром тридцять. У мене більшого сверла на конус Морзе три не знайшлося, а отвори нам потрібно діаметром тридцять три. Тому я вирішив їх розточити на розточному станку на три, ділимо на поворотному столі, просто ділиться. Од-, е, передаточне число поворотного стола один до дев'яноста, а треба поділити на три, значить дев'яносто ділимо на три, маємо тридцять оборотів рукоятки. От. Я вже два розточив, зараз буде третій останній. Поїхали. Значить, раз, два, три, чотири. І розтачуємо. Ще що дуже важливо, у нас є оцей от облой. Він є за рахунок, він є за рахунок уступа, який є виточений внизу. І коли ми будемо сверлити, сверло буде звідси віджимати, відскакувати і буде розбивати сильно. Тому розточка в даному випадку є найкраща, найраціональніша. От, різець його зрізає. Отже, зробили ми наші отвори. У малій шестерні я просверлив, у великій я розточив. Зараз будемо довбати шпонку. Тут і тут на шість, ширина шість. І далі. Продовжуємо. Зараз ми закріпили нашу деталь на угольнику і в патроні, е, строгального станка древнього. Ну і що, довбемо нашу шпоночну канавку, чуть-чуть масальця і поїхали. Надовбали ми шпоночний паз. От так от. Зараз друга шестерня.
От наші шестерні вже є готові до термообробки. Надовбані шпонки, підчищені заусениці, де треба. От. Можна приступати до закалки. Ну от наших дві шестерні після закалки. Закалку я зробив повністю, тобто об'ємну. От. Значить, получилося по сорок дві одиниці на кожній. Я міряв твердоміром. Обдер я грубо наш вал. Всі розміра в плюсі три десятки, три, чотири. Особо не заморачувався, тому що вал буде гартуватися, а потім буде робитися чистова. Значить, от обломаний вал. Тобто, що ми бачимо? Ця частина, це і оця частина. Тут різьба, тут зараз буде різьба, і тут буде проточка чистова, а тут буде проточка під запресовку. Для чого я залишив оцю шляпку? Ми її залишимо, вона так і буде. Ми будемо за неї брати потім кулачками, центром підпирати і робити чистову. І вона при запресовці так і залишиться на нашій шестерні, там конструкція така, що ця шляпка мішати не буде. Зараз будемо різати отут от різьбу двадцять чотири крок один. Зараз покажу, як це відбувається. Ріжемо різьбу двадцять чотири крок один, ріжемо різцем під отаку от гайку оригінальну. Поїхали. Ну от і є наша різьба.
Профрезерував я тільки що в УДГшці, я вже навіть її не знімав. Шпоночні канавочки. От, одну і отам другу. От. Тримаємо ми тут кулачками за цей п'ятачок, тут підперли задньою бабкою. Так, ну що, можна наш, наш валік. Ага, що я хотів сказати. Значить, коли фрез... в нас оці от шийки, вони є в плюсі на чистову обробку. Е, тому коли фрезеруємо, треба заглиблятися на той запас, тому що чистової фрезеровки шпонок вже не буде. Я думаю, це понятно. От. От таке. Зараз е, пічечка вже наша нагрілась до шістсот двадцять шість градусів. От, будемо його туди кидати і будемо його гартувати. Валік після закалки. Чистова обробка на їжаку я зробив. Все по мікрометру, все за одну установку. Тобто обробили все, крім різьби. Вона залишилася ще від попереднього проходу до закалки. Їдемо далі. Як бачите, я вже впресував наш валік в шестерню. Там шпоночка, все. Тут я вже напресував підшипничок роликовий. Оце от є корпус, в якому воно все має бути. Значить, зараз ми оце одіваємо на то. Звідси запресовуємо ще один підшипник роликовий, затягуємо гайку, насаджуємо верхню шестерню і штифтуємо. Ну от і готова зібрана наша запчастина в корпусі з редуктором, вже на підшипничках, все. Ну от, велику шестерню я насадив. Шпоночка, штифт шліфований, мав у запасі. От така от робота. Це старьо я віддаю завжди клієнтам. Якщо хочуть, вони залишають його мені, а я його використовую як болваночки, як заготовки, або здаю на брухт. Е, значить, <clears throat> все, що я показав, всю цю роботу, вона в мене зайняла, ця робота, не багато, не мало, а один день. Тобто від токарки, закінчуючи зборкою. Це все зайняло один день часу. Е, роботи то не є якісь дуже складні, а то фактично є базові, прямозубі шестерні, е, термічка, токарка проста, розточка.
Це все нічого складного нема, тільки треба пробувати робити і старатися. Що я хочу сказати, що вроді би робота проста, а <clears throat> вийшло так, що тут заучаствувало дуже багато різних станків. Тобто і токарний, і фрезерний, і розточний, і долбьожний, і сверлильний, і піч, термообробка. Тобто, <clears throat> вроді би мало, а прийшлося застосувати дуже багато всякого різного інструменту, і фактично там без долбьожного, чи без фрезерного, чи без термічки цей заказ просто виконати нереально. Можна там на токарному долбати і звращатися по-всякому, ну це трошки не то. Ну, от така от робота. Повторюсь, нічого складного. Такі роботи приходиться робити часто. Роботи ці, цих робіт є дуже багато. Тільки треба робити, старатися. І все буде окей. Всім удачі, желізного здоров'я, багато заказів, <clears throat> розумних і адекватних клієнтів. Ну і всього-всього найкращого. Дядько Максим.